Ай, одну дівку любив, ай до другої ходив. Дурна моя головочка, дурна моя головочка, ай, що такое робив? Ай, йшла би на свадєбку, ай, не маю сорочки. Так ня діти та й присіли, так ня діти та й присіли, а як той огірочки. Ай, була свадьба була, а я на ній не була. Мене мамка не пустила, мене мамка не пустила, ай блюдам не помила. Мене мамка не пустила, мене мамка не пустила, ай блюдам не помила. <laughs>